А ви знали, що у Sinsay святкують День дитини, і з приводу цього дуже багато акцій і знижок на дитячі речі. Багато знижок на комплекти три в одному. Такий, наприклад, за сто вісімдесят дев'ять гривень у пастельних тонах. Є за двісті вісімдесят дев'ять гривень, тут трішки краща якість у різних кольорах. Мені сподобався ось такий базовий у сіро-чорних тонах. Також акції на наборчики для найменших. Ось такі малесенькі штанці також йдуть по акції двісті сімдесят дев'ять гривень, шістдесят другий розмір. Набори з таких штанців сто вісімдесят дев'ять гривень, дві пари. Тут уже вісімдесятий розмір. Більший набір триста тридцять дев'ять гривень, це вже йде дев'яносто восьмий розмір, це вже там три роки приблизно. Дуже гарні штанці, дуже якісні. І якщо ви не любите різні картинки та наліпки, є просто класичний чорний варіант. Моя любов, шорти сто шістдесят дев'ять гривень, подивіться, які вони кольорові на літо. Набір гольфів триста вісімдесят дев'ять гривень. Мені дуже подобається такий принт із динозавром, дуже прикольно. Ще один набір шортів приблизно на один рочок двісті дев'ятнадцять гривень. Матеріал більш тоненький. сто вісімдесят дев'ять гривень – це набір із двох футболочок. Мені дуже подобається, як вони виглядають. триста тридцять дев'ять – це просто цілий костюмчик вісімдесятого розміру. На прогулянки саме те. Є ще однотонний, усього сто вісімдесят дев'ять гривень. От що можна зараз придбати за сто гривень? Набір лосинок на дівчинку. Дві пари дійсно дуже класних. Є ще зі стічем, але це вже двісті дев'ятнадцять гривень. За двісті тридцять дев'ять продаються ось такі шорти. Дуже якісний матеріал, до речі. З тебе лайк та підписка. Чекаю в наступній частині.